Андрій,
Що?
Я хочу тобі задати запитаннячко. Хоч я тебе додам в нашу групу?
Вау, так хочу, будь ласка, додаш.
Всім привіт! Можна я добавлю свого брата в нашу групу?
Так.
Так.
Віро?
Ну, не знаю.
Короче, я добавляю.
Усім привіт.
Привіт.
Здоров.
А можна свою подругу додати?
Ой, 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 привіт, хлопчики.
Давайте скажемо, скільки нам років. Короче, я Андрій, мені 18.
Я Віра, мені 17.
Я Аня, мені 16.
Я Антон, мені 18.
Я Максим. Мені 19.
В мене ще є бус, так я планую подорож. Так, виходіть, завтра в 7:00 я буду чекати.
Боже, мені спершу не понравилася чорна.
Як ти мене назвала?
Все-все хватить. Ладно, я спати лягаю. Всім пока. Все, всі в зборі. Можна їхати. Пристебніться, щоб не пікало, що не пристібнуті.
Добре.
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 Ой, в мене же чогось не працює. Ремень. Максику можна з тобою разом пристібнутись.
Ну добре. Вибач, тобі прийдеться сидіти не пристібнутою.
Ні. Продовження на 9 вподобайок.